Доброго дня! В цьому відео розглянемо процес формування закупівлі сировини від формування ціни на закупівлю до планування надходження сировини, визначення якості і оформлення документів по купівлі-продажу. <clears throat> Будь-які перві контакти з нашим постачальником в системі оформлюються в вигляді індивідуального розпорядження або паспорта угоди, в якому визначаються основні критерії. Це стосується розділу купівлі. У нас є ряд розпоряджень, які базово формують основні критерії визначення ціни на купівлю сировини або сільхозпродукції. От. Основним із них є індивідуальне розпорядження на закупівлю. Отже, менеджери, які займаються закупівлею, формують такі паспорти угод, і на підставі цих паспортів відповідальні особи, які можуть бути визначені в системі, і запущена система автоматичного погодження таких угод, виходячи з тих критеріїв, які визначені у ній, може відпрацьовувати, і це є основою для подальшого документообігу. Отже, давайте розглянемо, що собою представляє індивідуальне розпорядження. Отже, на першій закладці ми визначаємо, на яку організацію, в якій валюті, який вид розпорядження, або це закупівля, купівля, або це реалізація продукції, або зерна, або це надання послуг, наприклад, це елеваторська діяльність. Отже, закупівля. Період, на який діє домовленості між, наприклад, менеджером або нами і постачальником, або покупцем, в залежності від того, який вид розпорядження. Наприклад, ця пропозиція, будемо розглядати закупівлю, ця пропозиція діє з 4, наприклад, до 7 числа. Наш клієнт, відповідно, наша номенклатура, склад постачальника, на якому ми будемо забирати умовне збіжжя, в яку точку доставляємо, це наш склад. Методи розрахунку ціни, їх тут 4. Я зараз поясню, що це. Купівля-продаж ЄКСВ. Це коли ми купуємо, наприклад, на чужому елеваторі по механізму переоформлення. В купівлі-продажу у нас немає, береться ціна, так як ми на елеваторі купуємо вже чисте підроблене зерно, то ми, як правило, беремо ціну за ту кількість, яку ми переоформлюємо, і розрахунки вже не приймає участь відношення якості, послуг, які будуть надаватися, доставки і інше, яке є. Отже, це переоформлення, купівля, продаж на умовах ЕXВ. Постачання на завод. Тут проводиться у нас розрахунок ціни, як виходячи з показників якості, так і додаткових послуг, які можуть бути в процесі доведення зерна до яких-то кондицій. Але тут немає доставки, оскільки постачання на завод або на елеватор CPT, доставку надає нам сам наш постачальник сировини. Наступне, ТІК, якість заводу або елеватора ЕXВ. Є розрахунок ціни, є доставка, можуть бути включені якісь додаткові послуги по доведенню нашої сировини або зерна до базисних показників, наприклад, сушка, приймання, очистка. Ну, і ТІК якість току – це коли ми визначаємо попередню якість, які в принципі в усіх попередніх, і купуємо вагу, за цю купу зерна, умовно кажучи, ми даємо ціну. От, і тут впливає тільки доставка. Тобто ми купуємо фізику, от визначили якість, кажемо, з такою якістю ми тобі даємо, і перерахунок ціни по якості, яке воно приїде на наш елеватор або на наш склад сировини, ми вже не будемо робити на наступний час. Отже, давайте виберемо, наприклад, коли ми купуємо у клієнта на його майданчику або на його току, і наступним перерахунком ціни закупки, виходячи, коли зерно приїде на наш склад або на наш елеватор, і виходячи з тих показників, зробимо розрахунки. Наступне, форма оплати. Ну, відповідно, форма 1, форма 2. Кількість, яку ми купуємо, наприклад, 100 тонн, плюс-мінус 5%. Чи є якийсь відсоток передоплати, чи немає, ну, у нас буде стояти 0, і термін поставки у нас стоїть 2. Відповідно, менеджера визначаємо. Далі закладка показники. Тут ми визначаємо ті показники якості попередні, які ми, наприклад, у нього на току відібрали і визначили показники якості. Їх можна вводити або вручну, або додатково зробити аналіз якості в нашій лабораторії. Для цього у нас є розділ «Заявка на лабораторний аналіз». Менеджер відбирає проби.
Визначає по кому контрагента і друкує штрих-код на відібраний зразок і надає в лабораторію. Лабораторія, коли робить аналіз якості, вона бере цей штрих-код, відповідно вибирає пробу, вводить цей штрих-код, він тут вже зроблений аналіз якості, заповнюється картка, у нас буде вид аналізу попередній, послуги лабораторії, і визначає, ну тут так спрощено показано, показники якості по відібраній пробі. Відповідно, у нас є аналіз попередній, і ми можемо його сюди підтягнути, або просто внести вручну. Базисні показники. Базисні показники визначаються в розпорядженні по базисам. Вигляд воно має, наприклад, затверджується на один рік, або він затверджується у нас по закупівлі, по продажу і по складам в розрізі, наприклад, наші елеватори, або в залежності, як ми там закуповуємо, або склади наших постачальників. Відповідно, номенклатура погоджено і діє це розпорядження від дати до наступного розпорядження, яке буде, наприклад, наступного року. І тут визначаються основні показники. Ну, в даному випадку у нас тільки вологість і смірна домішка, те, що впливає, наприклад, на визначення ціни по закупівлі. Вот. Закриваємо. Базисні показники для розрахунку послуг можуть бути визначатися, братися або ці, або якщо у нас є окремі, для того, щоб, наприклад, якщо ми закладуємо сушку і закуповуємо на чужих елеваторах, наприклад, і ми закладаємо в ціну сушку і очистку, якщо зерно буде відрізнятися від базисних, і ми говоримо, що нам елеватор за те, що доведе до базисних показників, виставить рахунки, і ми ці умовний розрахунок, умовний розрахунок сушки і очистки будемо закладувати попередню ціну і зменшувати ціну, ну, на ці показники. То, що стосується показників, базисів і фактичних показників. Далі розділ ціни. У нас є ціна індивідуальна, по якій ми, наприклад, робимо, ну, домовляємося з нашим постачальником. Відповідно, є розрахункова ціна, яке зерно нам вийде, виходячи А із показників фактичних, Б із доставки, якщо така буде, якщо ми будемо вивозити власним транспортом, будемо винаймати перевізників. І також, якщо ми включаємо в ціну послуги, наприклад, іншого складу, я вже говорив, сушка, очистка, там, наприклад, приймання, ще які там послуги. От, в залежності від способу розрахунку ціни, відповідно від показників якості фактичних, базисних, от, фактичних базисних показників, це буде різниця по вазі, між, ну, грубо кажучи, між заліковою і фізичною вагою. От, і відповідно, якщо ми вивозимо власним транспортом, то відповідно буде доставка. Доставка визначається в розділі логістика, це попередній розрахунок, скільки нам обійдеться доставити з складу нашого постачальника, що ми вивозимо власним транспортом, і до нашого складу, куди ми плануємо його доставити, мається на увазі між цими складами. От. Отже, розцінки на підприємстві можуть бути затверджені. Наприклад, ми працюємо по таким цінам. Ну, наприклад, ми як замовник послуг затверджуємо у себе, що, наприклад, у нас є граничні якісь ціни. Це визначається у нас в розділі логістика. У нас є установка шкали тарифів на перевезення. Наприклад, ми визначаємо, що у нас з такого-то числа по такій-то компанії автомобільним транспортом соняшник або там іншу культуру, там пшениця, з поставки 20%, і ми возимо, наприклад, від 0 до 100 за тонну або за тонну кілометр визначається 700 гривень, від 100 до 500 на 1600, і так можна розписати скільки завгодно. Це для того, це ті нормативи, на які ми орієнтуємось, по яким би цінам, не знаю, або ми затвердили, або ми орієнтуємося, що ми по таким цінам готові возити собі. Це затверджується у нас. Плюс додатково в нас затверджується відстані між складами, для того, щоб визначити, яка відстань. Наприклад, для того, щоб ми визначили, що, наприклад, з Білої Церкви до Дніпро у нас буде 460 кілометрів, немає значення, як перевізник буде їхати, хоч через Львів, хоч через Харків, але ми визначаємо, що 460 кілометрів, відповідно, ця розцінка, ми бачимо, така ціна у нас буде на перевезення. Відповідно, закриваємо ці моменти. Відповідно, якщо ми тут вибираємо Біла Церква, ну, це такі демо-версія, відповідно, бачите, підтягнулося 460 кілометрів, вид перевезення за тонну, ціна 1600, і ми вже знаємо суму в залежності від тої кількості 100 тонн, які є. Відповідно, у нас змінилася ціна. Тобто цю ціну у нас закладено різниця по якості, у нас є фактичні показники, 10, ну, попередні, які ми визначили, 10,4, при базисах 8,3. Тобто у нас ціна, ми не можемо Купувати залікову вагу, бо в ТТН-ках у нас їде фізична вага. Відповідно, ми можемо пропорційно відношенню залікової ваги і фізичної ваги змінити ціну, зменшити ціну на різницю по показникам фактичним і базисним показникам. Плюс ціни на послуги. У нас розрахувалася сушка, приймання, очищення. Ми теж це закладуємо в ціну. У нас є розпорядження по послугах, воно підтягнулося, бо у нас визначено, що по складу зерновий елеватор, у нас є такі розцінки, і система сама розрахувала, скільки буде сушки, очистки і тому подібне. До речі, порядок підробітку у нас визначається тут. Якщо ми беремо сушка після очистки, то буде одна сушка, одна очистка. Якщо очистка після сушки, то ціна змінюється. І можемо окремо порахувати сушку, очистку незалежно на ту вагу, яка є, будуть ціни мінятися. Ну, беремо, що так, ну, незалежно це нереально, ну, сушка і очистка розрахувалася в нас ціна. Тобто ми попередньо визначили, що якщо ми з клієнтом домовляємося, що ми тобі даємо за 25 тисяч за тонну збіжжя, то при таких показниках якості, як 10,4 плюс, це вище, ніж базис, у нас зерно буде посушено, списана усушка, списана відходи, вага зменшиться, плюс ми за це, якщо це сторонній елеватор, ми ще заплатимо гроші за сушку, за очистку і за приймання, і плюс ми ще можемо, ще ми понесемо витрати по доставці до нашого складу, бо ми беремо самовивозом, то в кінцевому випадку тона фізичної ваги у нас вийде 27 878 по фізиці. Залікова, ми за залікову даємо 25, то реально те, що ми ту купу зерна купимо, то вона вийде по складу 27 878. Ну, наприклад, ну це максимально, там, ну не максимально, це варіант, коли ми і доставку включаємо, і послуги, і перераховуємо по заліковій вазі <clears throat> зміну ціни. Можна виключати будь-які варіанти, виключати послуги елеватора, виключати доставку і навіть не перераховувати ціну. От, наприклад, ми, відповідно, ми таку паспорт угоди внесли. От, зберегли його. Можемо запустити процес погодження, коли це приходять задачі. Можна, якщо процесу погодження немає, а, наприклад, керівництво, начальник відділу, там, комерційний директор або директор погодили цю угоду, паспорт, запускається подальший механізм. Ми укладаємо договір або угоду укладаємо, друкуємо його, потім плануємо переміщення цієї продукції, даємо завдання логістам, і потім ця продукція надходить на склад або на елеватор, потім ми його визначаємо, зважуємо його, визначаємо якість, формуємо реєстри, і коли ми вже знаємо якість, яка приїхала, ми остаточно можемо розрахувати ціну, оформити, наприклад, замовлення постачальнику з кінцевим розрахунком ціни, сформувати документи по перевезенню нашим перевізником, якщо це був сторонній перевізник, скільки були втрати у нас при перевезенні, і вся ця цепочка ми зараз будемо розглядати. Отже, для того, щоб, наприклад, у нас ми не в документі міняли статуси, це тут назначається по правам, ми можемо це визначити на налаштуваннях, що, наприклад, ми використовуємо узгодження розпоряджень, і, наприклад, розпорядження індивідуальне, у нас відповідальні призначається на перший підпис, на другий підпис. Таким чином можна запустити, і тоді будуть приходити задачі, завдання кожному погодити, там, затвердити і тому подібне. Працює такий механізм погодження. Ну, ми не будемо, ми підемо по спрощено. От. Ми погодимо нашу індивідуалку, проведемо. От. <clears throat> Відповідно, на підставі вже погодженого ми можемо створити угоду на умови закупівель, тобто зробити договір. Я його не буду тут робити, він вже у нас є. Я просто його відкрию. В цьому договорі ми визначаємо термін дії договору, з ким, умови купівель, як ведуться у нас розрахунки. От, тут вказано, що в розрізі договорів, також додаткові параметри, що у нас цей договір створений на підставі затвердженого індивідуального розпорядження, ціна за розпорядженням індивідуальна 25, по загальному договору купівлі, це купівля соняшнику, форма оплати форма 1, і ми купуємо об'єм 100 тонн. От, відповідно, в самому договорі у нас визначені теж ці параметри базові. Розрахунки у нас ведуться по деталізації розрахунків по договорах. Можна вести по замовленнях, можна вести по договорах, або по накладних вести. Тут ви визначаєте, як у вас побудовано, ну, скажімо так, ваша фінансова звітність і взаємодія з вашими поклажодавцями. Відповідно, тут ми можемо надрукувати договір, тобто у нас ми можемо зробити шаблон.
договорів. Ну, тут якийсь є шаблон, видно, що тут якісь дані вставляються. Ну, це не ідеальний варіант. От, і, відповідно, ми можемо сформувати друковану форму, роздрукувати сам договір, підписати з ним, заключити договір на певний об'єм продукції. Так, у нас є індивідуальне розпорядження, ми уклали договір, ми уклали угоду. Відповідно, у нас всі базові моменти є. Тепер у нас наступний етап. Треба забрати цю продукцію, яку ми вже законтрактували, скажімо так. От, відповідно, комерційна служба формує розпорядження на переміщення. От. Це, так можна сказати, за допомогою цих розпоряджень формується графік вивозу сировини із тих складів, на яких ми зробили закупівлю. От. Відповідно, це робиться наступним чином. Ми заповнюємо документ розпорядження на переміщення. Тут ми вибираємо операція, маршрут, це маршрут проходження по складу, ну, наприклад, або елеватору, або по складу сировини. У нас є там внутрішні заводська або внутрішня елеваторна логістика. Ми тут визначаємо маршрут приймання, в цьому маршруті розписані етапи проходження, то подібне, це попереднє. Відповідно, вибираємо організацію, вибираємо клієнта, номенклатуру, позицію номенклатури, це буде наш соняшник. Соняшник, так, клієнт, кількість, договір, по якому ми закуповуємо. Так. В який період ми вивозимо? Наприклад, з 4 по 4, або декілька днів вивозимо. От. Запишемо його. Він в статусі формується. На підставі цього плану нам треба, ми можемо тут або визначити, які автомобілі будуть їхати. Ну, наприклад, якщо у нас <clears throat> закупівля, у нас постачальник привозить сам, він погоджує це з комерційною службою і власними машинами доставляє те, що ми купили, до нас на завод на умовах CPT. Тоді ми просто тут перечислюємо ті автомобілі, які приїдуть. Якщо нам треба перевезти власними силами, ми забираємо <clears throat> на умовах EXV.
Наприклад, то ми відповідно можемо зробити доручення нашим логістам. От. І заповнити, давайте так, на наш склад, тобто наш склад буде зерновий елеватор. Ми тут заповнюємо адресу, ну, наприклад, там, я так спрощено напишу. От. Можемо написати, що вивозити там, подати автомобіль там на 8 ранку, по навантаженню там маніту і тому подібне. І таким чином ми робимо завдання нашим логістам на підставі нашого розпорядження. Ну, тепер поки що в статусі формується, в нас залишається це розпорядження, поки логісти нам не підставлять автомобілі. Тепер переходимо до служби логістики. У них є робоче місце доставка.